Всім доброго дня, програма «Додатковий час» вітає вас.
Добрий день.
І сьогодні ми вирішили взяти інтерв'ю з одним з організаторів, з капітанів і з тренерів команди UteamКеп Слівінським Юрієм. Юрій, дякую, що ви прийшли, дякую, що ви виділили час. І, Юрій, можете дещо сказати про свою команду, як вона організувалася, як ви підбирали гравців в цю команду і взагалі, можливо, трошки історії своєї команди, як вона виникла, зародилася?
Ну, історія наша вже так трохи має команда свою історію, певний досвід, певні традиції. Зародилися ми у 2004 році, коли підібралися так однодумці, ну і футболісти, і на основі тих футболістів ми створили таку команду, яка називалася КЕП.
Угу.
Вона потрохи розвивалася, ми виступали в першій лізі обласного чемпіонату з футзалу.
Угу.
Потім, зайнявши там третє місце, вийшли у вищу лігу, в вищій лізі програли пару сезонів, потім так вийшло, що десь не ставало нам фінансів, і ми пішли грати на чемпіонат міста.
Угу.
Назва UteamКеп, вона вже потім сформувалася в 2009 році. Ми почали співпрацювати з компанією UTeam, вона стала нашим спонсором.
Угу.
Ну і так злилося, що ми стали називатися UteamКеп.
Так, хороша назва, ну така ніби досить відома, як в кругах обласного чемпіонату, міського чемпіонату і так само в ХФЛ. Що можете сказати про склад вашої команди? Як ви підбираєте склад на кожен чемпіонат
Ну, фактично, в ХФЛ як ми попали?
свою команду?
Хлопці, Галка, Роман, він минулого року приймав участь в ХФЛ, ну і цього року так само він запропонував, каже, давайте щось то.
Угу.
Я спочатку так віднісся до того скептично, а потім посидів, подумав, що можливо воно і краще, коли ми будемо літом хоча б по раз на тиждень збиратися і дивитись, хто як себе відчуває, так, хто як
Проявляє. Угу.
цей.
Проявляє себе на футбольному полі. Досить класно. А кого можете відмітити в цьому чемпіонаті своєї команди? Ну, ми розуміємо, що, можливо, кожен чемпіонат виділяється якихось пару гравців, які проявляють себе, ну, там, Що можна сказати про цей чемпіонат от, в Християнській футбольній лізі і як йде підготовка, ну, до чемпіонату міста? От,
Ну, я не хочу розглядати,
окремі кандидатури. <laughs>
ні, я не хочу розглядати, я маю на увазі чемпіонат міста і ХФЛ — це зовсім різні речі, зовсім, ну, от ми відіграли ХФЛ, зараз, ну, виходить так, що ми його виграли.
Угу, да. Вітаємо вас з чемпіонством <laughs> у першій лізі.
Так, виграли лігу, а ну, вже і по ходу трошки піддивлялись, хто де є по людях, і підбираємо вже зовсім, ну, чемпіонат міста зовсім інакший.
Так, ну.
ХФЛ — це одне, чемпіонат міста зовсім інше.
Так. Угу.
І, ну, як ми підбирали тут людей до команди? Фактично, кажу, той же Галка Роман, він собі набрав був людей, із якими вони хотіли стартувати в чемпіонаті.
Угу. Угу.
Потім ми вже потрохи, я подумав, кажу, що подумав, собі думаю, що може краще буде, що ми будемо всі разом збиратися. Почали ми збиратись, дозаявили тих, хто був у нас минулого року, і вже так якби створилась команда.
Угу.
Спочатку так, приходили, відносились, але пішла перша гра, пішла перемога, друга, третя, четверта. Почали хлопці сходитися, побачили, що десь воно є результат. Ну і, як кажуть, апетит приходить під час їди. І почали вигравати. Фактично ми програли лише одну гру. Це початок другого кола 30 серпня Звіру. Десь так вийшло, що хлопці просто не зрозуміли. Я не зміг їм донести, що це буде одна з ключових ігор. Ну і віднеслись так, і нас було фактично одна заміна, що виявилось, сказати, замало для того, щоб досягти позитивного результату.
Так. Угу. Ну, зрозуміло. Ну, з цим футболом він, напевно, і привабливий, що, <laughs> ну, не завжди фаворит виграє. І такі бувають деякі моменти, які, ну, навіть собі не подумаєш. Тому, ну, є таке в футболі. Тому хотілося б привітати вас ще раз з чемпіонством в першій лізі. Ви тільки маєте одну поразку. Ну, і це досить хороший результат. Я думаю, так само досить буде показати, ну, кращі результати, можливо, в чемпіонаті міста, хоча це зовсім різні чемпіонати, ми це розуміємо. Але це моє побажання до вас. Скажіть, будь ласка, з якою командою в першій лізі, можливо, в кубковій якійсь грі вам було, ну, от, приємно грати, там, де от відображалась, можливо, це повага до суперника, повага, ну, от, ваш колектив, ну, один до одного, ну, класно відносився, ну, ніби і до суперника. Ну, от, якщо ви, може, пам'ятаєте таку гру.
Цікаві ігри, так, цікаві ігри — це такі ігри можна назвати, ну, так як почався чемпіонат, я так по ходу вже буду.
Угу.
Друга гра наша була проти аматорів, досить така хороша гра була, ми перемогли з рахунком 3-2. Така кусюча гра, бойова гра, результат такий сам за себе говорить, 3-2, що поборолись, виграли.
Да.
Потім була гра проти Зорі. Ви пам'ятаєте, хто дивився, десь воно може є.
Так. Да, інтересна гра була.
Так само ми вигравали 2-0, 2-2.
Угу.
3-2 вигравали, 3-3, вилучення нашого гравця, але якось закусили зуби, додали і виграли 5-3.
Да, тоді пам'ятаю.
Цю гру хочу відмітити. Далі була наша гра проти Звіра, де ми програвали, потім зрівняли рахунок і буквально за секунд 40 до закінчення забили, до закінчення гри забили переможний гол, перемогли.
Чемпіонат туру.
Ну, десь так. Потім от гра була цікава так само, цю, що ми програли.
Ага, та.
Так само вона, її не можна відкидати.
<laughs>
Це урок для нас, що десь так не можна відноситись. Беру на себе. Виграє команда, програє тренер.
Це точно. Це точно.
Десь воно так є. Потім і от останню гру, яку ми провели проти Зорі, також була. Ми чогось зразу відтягнулися назад, нас влаштовувала нічия, почали утримувати рахунок, пропустили гол, а тоді вже почали думати, як нам треба відігратись, відіграли гол, ну і потім Токар забив шедевр, так, зробив шедевр такий, який, напевно, забиваються раз за кар'єру.
Угу. Клас. <laughs>
З центра поля парашут дав такий м'яч, воротар ще руками черкнув і м'яч впустився в сітку.
Та. Досить такий класний матч був тоді, багато емоцій, ну, позитивних, хороших емоцій. Скажіть, будь ласка, Юрій, ще таке, можливо, от ви зіграли з кожною грою, ну, по два матчі. Ну, яку команду в чемпіонаті ви би ну, назвали б такою перспективною командою, ну, наприклад, ну, хоча, можливо, результати не найкращі, але, ну, от, якась стабільність, можливо, от щось, якийсь прогрес, можливо, в команді.
Ну, взагалі, так я скажу, може воно десь та команда не вверху, ну нам дуже було складно грати з командою «Авангард».
Авангард.
Ми першу гру 2-1 їх перемогли, і так якось нам було важко.
Ага.
В другому колі 4-2 ми виграли, але так само. Ну, команда нам забила там гол, що при 2-1, ну і тут рахуйте, що також 4-2 важко нам було. Це так, ну, моя така думка.
Ага.
Чогось мені так нам важко давалося з ними грати.
Зрозуміло. Ну, хочу дещо згадати про команду «Авангард». Вони в друге місце зайняли в минулому сезоні в другій лізі. Ну, можливо, ну, от, інтересно, хороші такі гравці, їх небагато, у них там, ну, ходять якраз на гру <laughs> п'ятеро.
Так, їх 5, але вони, ну, чогось нам так важко було з ними.
Ну, такі. Зрозуміло.
На мою думку.
Ну, приємно, звичайно, що задали так само і цю команду. Юрій, можете сказати пару побажань до гравців, до всіх гравців чемпіонату, можливо, до своїх, до команди UteamКеп 2, ну от.
Ну, наші гравці, перше почну з своїх, наші гравці, вони всі є дисципліновані, хороші, такі, я знаю, і досить у нас непогано все виходить. Відносно других, ну, бажаю удачі, бажаю їм рости.
в спортивній точці зору. Ну і всього найкращого.
Ну, я так само хотів би побажати всім учасникам Християнської футбольної ліги теж рости в футбольній, там, можна сказати, кар'єрі. Побажати всім поваги один до одного, поваги до суперника, побажати, щоб, ну, була якась любов між один одним. Хоча це, ну, звичайно, на футбольному полі ми розуміємо, що це емоції, але за футбольним полем було б досить це приємно, якби це було.
Так.
І ще раз хотів би нагадати, що з нами був один з організаторів, з тренерів і один з лідерів команди UteamКеп.
Лідерів це зависоко сказано. <laughs>
UteamКеп Слівінський Юрій. Дякую, Юрій, що ви прийшли.
Дякую.
До побачення.
Побачення.